Хочу сьогодні поділитися з вами доброю новиною. Неділя. Ми вирішили поїхати на місіонерську роботу в село Тетерівка. Я дуже вдячна нашим знайомим Валі Ревеко і Юрі. Це сім'я, яка вже посвячена, вони вже багато трудяться. І от вони запропонували нам виїхати на таку місіонерську роботу. Господь послав нам дуже гарну погоду, сніжок, не холодно, вітру не було. І в нас була команда 8 чоловік. Це сім'я Валі Ревеко з дітками, і Іра, Петя і я з чоловіком також поїхали. Село було дуже таке, можна сказати, гостеприємне. Люди приймали вісточку, ми роздавали їм книгу "Велика боротьба", дарили газети, дарили їм закон Божий. І люди приймали, мали велике бажання почитати цю книгу і пообіцяли, що будуть читати. Ми були дуже задоволені цією поїздкою. Книг ми там роздали десь около 400, десь 300, 350, ну, може, трошки більше, менше, десь так. Ми пройшли село, ну, дуже гарно і дуже задоволені результатами нашої роботи, дуже вдячні Господу, що Він з нами був, що Він нас вів. І приїхали додому, ми всі разом пообідали, поділилися опитами і за все подякували Богу.